Доброго дня! Певне резюме, певні підсумки, на що я намагався звернути увагу і чи вдалося мені, чи не вдалося це вирішувати вам. Звісно, я не думаю, що ви отримали системний огляд взагалі такого явища, як мистецтво, як образотворче мистецтво. Але я спробував звернути увагу на ті акценти, про які ви, може, не чули. Ті акценти, які відповідають сучасному стану речей. Я вважаю, що не можна на сьогодні розглядати мистецтво поза політикою. Не можна нам забувати або нівелювати українськості в мистецтві. Не можна не розглядати ті чи інші події в мистецтві в режимі мирного часу. Так, дійсно, у нас є фахові митці, у нас є особистості, які е, символізують і Україну, і Харків. Ну, давайте згадаємо лише того ж Гамлета Зінковського. На сьогодні, коли блукаєш містом і бачиш його репліки на ті чи інші події, вони підіймають дух. Саме тому я вважаю, що ми можемо бути вдячні йому і в часи війни. Тобто це саме ті моменти, які я намагався донести. Ще раз хотів би вибачитись за непрофесіоналізм, а бачення звичайного громадянина України.